На її чолі виступив піт, і в тій же хвилі замерз, замерз на її чорних бровах. Бліде її личко посиніло, а ніжки не змогли далі сніг відгортати. Замерзли. Вона стоїть на одному місці, а їй здається, що вона все ще дальше йде. Дрожачий голос, що став вириватись з її гортані, то був її плач.
Ненько дорога, зігрійтеся теплом мого серця, і легше вам стане.
Якийсь тепло, багацько одягнутий чоловік перейшов випадково коло Марусі, та не порятував, камінне серце у нього було.
Вставай, що сидиш там? А то ніч застане тебе у ледарстві твому. Вставай!
Сказав, та й пішов далі, не доміркувався Марусиного безвихідного положення. Її ридання стає щораз тихіше, студінь для неї меншає, в її серці робиться любо, гаряче. Вона бачить перед собою неньку, рученьками обіймає її за шию і тихо, тихо шепоче.
Ненечко дорогенька, зігрійтеся теплом мого серця, і легше вам стане.
А сніг іде, іде, білі його сніжинки танцюють собі у повітрі. З її синіх оченят потекла одна велика сльоза. На морозі вона перетворилась на сніжинку. Вітер підхопив ту сніжинку і поніс, поніс по світу. Небо вкрилось чорним покровом ночі.
В селі радість, гомін, колядують. Різдвяний ангел став літати від хати і до хати з дарунками на крильцях. Чимало ангел здивувався, коли раптом на своїй ніжній рученьці побачив велику сніжинку.
Ти, маленька диявольська, що ти таке, що відважилась на мою руку сідати? Мої посестри не вчинили такого ніколи.
Це не звичайна сніжинка, це сльоза.
Сльоза?
Так, сльоза вбогої дівчинки Марусі.
Тої Марусі з синіми очима?
Так, ці сині очі зронили її в полі серед снігу. Мороз заморозив, вітер заніс її сюди. Маруся лежить на снігу, замерзає небога. Допоможи їй, ангеле, сьогодні ж вечір радості, не смутку, терпіння муки.
Добре, допоможу. Синій вітер! Візьми цю сніжинку і віднеси до добрих людей.
Ангел ще щось шептав вітрові. Послушний вітер підхопив сніжинку і поніс, поніс до хати того багача, що вранці бачив Марусю у лісі, та не порятував, зганив лихим словом. Домашні газди збирались сідати до столу, до святої вечері. Вітер приліпив сніжинку на обличчі господаря. Зі сніжинкою газда увійшов до хати. Що ти там на дворі забарився? Кутя вже готова, пора й до столу сідати.
Та мете, мете, рідненька. Слухай, такий вітер, що взагалі. Зараз трішки дрівець підкину, щоб у господі тепло було. Ой!
Від тепла сніжинка розтопилася, упала на серце газди, розтопила сльоза Марусина камінне серце його. Згадав він Марусю, згадав її бліде личко. Відчуло його серце біль і неміч малої дитини.
Згадав і кинувся на поміч. Минуло з півгодини.
Та це ж Кравчищина! Це ж Маруся! Дивіться, я ж не побачив, що це вона! А в лісі йшов біля неї. Пім'ятко замерзло, відтирайте швидесенько! Божечко, не впізнав її, тільки коли розтопилося щось біля вогнища, згадав, що це...
Давайте понесімо її в другу хату, а то тут в теплі годі її розморозити.
Ідемте, ідемте.
На другий день сиділа Маруся коло своєї неньки у затопленій хаті. Зворушений багач зайнявся хорою вдовою, наче рідною матір'ю. Хліба дав і до хліба усього. Хвора кравчиха трохи підвелася із ліжка. Її очі сльозами зайшлися, то сльози радості й жалю. Коло неї її донечка Маруся обіймає матір, щебече серденько.
Ненько, дорога, звідки це для нас таке добро взялося? Чи не сонце?
Ні, дитино, це не сон. Це твоє добре серце заподіяло цю людську ласку.
А я, ненька, десь то сон мала. І моє серце гаряче-гаряче, таке гаряче, що я мабуть хотіла зігріти.
Ти ж і зігріла мене ним, голубонько моя сиза. Будем колядувати. І Різдво.
Христос рождається!
Славити Христа! Ой, хто прийшов, спаси Господи, спаси Господи, свято, Христос рождається.
Христос рождається.
Сусідоньки, дорогі, Різдво. Оце вам, дорогі мої сусідоньки. Спаси Господи.
А оце тобі, Марусю. Це моя найулюбленіша іграшка. Спаси
І досі ще ніхто не знав, що то все вчинила Марусіна сльоза. Будем колядувати. Врятує світ краса. Завжди так говорили. Тепер врятує світ лиш доброта, бо однієї вже краси занадто мало. Тож, люди на землі, спішім добро творити, щоб нам не згинути у морі зла, щоб кожен міг серед краси прожити у царстві справедливості добра.
Давним-давно в одній країні та й породила мати сина. Від лиха, смерті та негод беріг його святий Господь. Ісусом сина Бог назвав, святі знання Ісусу дав, щоб людям шлях вказати світлий, добро й любов, щоб в світі квітли. І янгол хором заспівав, Ісуса свято прославляв. Ісус навчив людей прощати, любити, вірити, сподіватись. В уста він істину поклав, життя всім вічне дарував, не шкодував за нас свого. Славімо тож усі Різдво!
Дочекалися ми свята і для серця, для душі. На столі кутя багата, пиріжки, узвар, книжки. В хаті нам є зимно, затишно й тепла. Тільки перша зірка блимне, посідає до стола.